Як наймолодша і найменш відома з твоїх доньок, я хочу сказати. Бо, давай. Ну ж бо мамо. Сьогодні твій останній день як Мансон. Що? Мінятимеш прізвище? Місіс Джефрі Лавгло? Годі. Чудове ім'я, і він не вине. За маму Лавлову її нове кохання. Лишаю тебе за старшушун. Завтра у мене важливіша місія провести маму до вівтаря і зустрітися із сестрами. Хто шафер? Ну йдеш подружки наречення. Я! я! О, Кеті. Джек, добре, що ти тут. Усі б воліли, щоб це було ваше весілля завтра. Нам і так добре, мамо. Я ж казала, не приїжджати. Образно. Доволі тяжке. Я думала, ви одружені. Ви хочете дозволу, щоб моя донька стала вашою коханкою. Він же тобі майже у тата ходиться. <рес> Дякую, капітане. Очевидність. Наймій і переспав з половиною Лондона. Мамин день не можна зіпсувати. Ведіть сюди, моїх жінок! Дідько, третій чоловік. Вона наздогнала мене. Третій тато для мене другий. Що сталося з нашою мамою? Чому вона обрала його? А ти як завжди? Ну розкажи нам Вікторія Форс про свої численні вдалі шлюби. Я ніколи не прикидалася і не вдавала себе нікого. Слова актриси. Сьогодні моє весілля. Візьміть себе в руки. Я ростила вас жінками, а не лише доньками. Ваші тати віддали життя за країну, але вони теж були не ідеальними. І ви досі їх не відпустили. Джек, я не можу вирішувати зараз про нас. Це був жахливий день. Треба поговорити. Ти ніколи не хочеш. Вони не бачать мені особистість. Думають, що я просто актрисую. О, Боже, не, не та кімната. Пробачте. Боже, Джеф. Люди платять, щоб подивитись. Ви думаєте, що Джеф нудний, але я його кохаю. а Він робить мене щасливою. Коли ви подорослішаєте, то зрозумієте, як це важливо. Весілля моєї мами у кінотеатрах з 21 першого серпня.